Е, Всім привіт! Е, Сьогодні продовження теми е, обміну банкнот. Е, Хочу розказати, зачепити тему про євро. Банкноти євро і євро, монети, євроценти. І так, е, в обігу банкноти євро з дві тисячі другого року. Е, Всі ліквідні, актуальні, дійсні від дві тисячі другого року, тобто там немає ніяких нюансів на рахунок обігу, всі обмінники, банки без проблем їх обмінюють. Головне, щоб сама банкнота відповідала згідно постанови е, Ен Бе У номер п'ятсот два, відповідала, <clears throat> е, була не, не занадто зношена, можна так сказати. Тобто, щоб там були е, не сильні потертості, е, з невеликими масними іншими плямами, е, що перекривають одну з ознак платіжності не більше, ніж на двадцять відсотків, надірвані і заклеєні в будь-який спосіб, якщо кожен із надривів не перевищує однієї четвертої частини ширини банкноти та місце склеювання не заважає визначити ознаки платіжності. Та, я в попередньому відео забув озвучити, що такий є один е, пункт, це є з проколами та отворами діаметром до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Якщо ваші банкноти, ну, то підпадають під ці стандарти, тобто з ними немає ніяких абсолютно нюансів будь-які, ну, будь-якого року випуску. От я зібрав, на швидку руку, можна так сказати, банкноти євро, які в обігу, це є в нас ось двадцятка, це є п'ятнадцятий рік, сотка дев'ятнадцятий рік, п'ятдесятка сімнадцятий рік. Саме давніше, тобто і навіть візуально вони відрізняються, це є двохсотка дві тисячі другого року, дві тисячі другого року, ось, дві тисячі другий рік. Маріо Драгі, це Італія, наскільки я розумію, там. Бачите, візуально навіть вони відрізняються. Тут віконечко з голограмою таке маленьке, а вже всіх нових воно йде полоска велика. Голографічна, плюс вони ось просвічуються, мають ось такий просвіт голографічний. Тобто додаткові елементи захисту. З банкнотами проблем ніяких немає. Єдиний такий невеличкий нюанс — це є банкнота п'ятсот. п'ятсот, ось вона візуально виглядає ось так. Їх перестали випускати ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо я не помиляюсь, році. Але вони досі є в обігу. Тобто національні банки країн <clears throat> Європи їх вже не випускають, але вони ще досі в обігу. Тобто Нацбанк ще не давав ніякого там розпорядження, немає ніякого е, законодавчого акту, який встановлює те, що вони вже виводяться з обігу. Вони фактично виводяться з обігу, але ще є ліквідні, тобто вони можете без проблем користуватися, обмінювати. І тобто нема з ним проблем ніяких, з ними ніяких проблем. Я це уточняв в банку, уточняв в обмінниках. Поки що станом на зараз проблем з тими п'ятсотками немає ніяких. Принаймні зараз. Як буде завтра, післязавтра, ну, не знаю. Поки що так. Вони є всі дійсні, ліквідні, без проблем. Інше питання, інше питання на рахунок євроцентів. Тобто навіть не так євроценти, та монет євро, бо є не тільки євроценти, тобто там п'ять центів, двадцять, п'ятдесят, один, два. Є ще ж монети євро, ось два євро, одне євро у вигляді монет. З ними е, ситуація набагато складніша, їх фактично обмінники не обмінюють. Тобто, якщо обмінюють їх обмінники, тобто там бувають, хочуть комісію під двадцять відсотків, тобто це взагалі не цікаво і невигідно обмінювати євромонети. В Європі, тобто без проблем ви собі ними користуєтесь, ну, тобто це повноцінні гроші. В нас не хоче ніхто бавитися з металевими монетами, їх майже ніхто не приймає. Приймають якісь одиничні комерційні банки, тобто, і це потрібно ще знати, який банк приймає, і це, напевно, центральне відділення, тільки на яку інформацію я знайшов, це, це таку, що тільки центральні відділення деяких банків приймають монети, євро, євромонети. Е, вирішення цієї проблеми, ну, ну, по суті, люди заощадження в монетах, я так думаю, не тримають. <laughs> дев'яносто відсотків людей не тримають, навряд чи тримають в монетах. Якщо має якісь там, якусь певну кількість євромонет, двійок і одиничок, ну, тобто це є невеликі суми. Давайте будемо е, <laughs> дивитися правді в очі. Це є невеликі суми, але, знову ж таки, неприємно платити комісію за те, що чомусь монета має меншу цінність, ніж папір. Ну, тобто, відповідно, навпаки, б мало бути логічно. Але якось так. Шляхи вирішення цих проблем. Е, в Європі, якщо маєте можливість виїхати, поїхати в Європу, вони там повноцінно ходять в обігу, ви собі просто ними розраховуєтесь в будь-якому супермаркеті, магазині без проблем. Е, в Україні хочете платити комісію, тоді шукаєте, шукаєте ще й обмінники, які їх обмінюють, або йдете, шукаєте так само банки, які їх обмінюють. Або, е, не знаю, є така цікава штука, що взагалі євро, дуже багато колекціонують колекціонерів євро. Навіть банально виставивши на о ел ікс монету євро, два євро, один євро, ви можете її продати, обміняти, на, ну, продати, по суті, навіть по вищому курсу, ніж фактично є курс євро на даний день. Бо е, їх є дуже багато різновидів тих монет, деякі з них є насправді цінні, ну, тобто, бо їх тираж є досить обмежений. І ви можете навіть мати, от, припустимо, Ватикану, Андори, там, таких країн, маленьких країн, то монети євро є дуже цінні, по суті. Тобто ви можете <laughs> навіть не знати, ви маєте два євро, вам <laughs> не хочуть їх обміняти по курсу, а фактично вони можуть коштувати суттєво дорожче. Тому вирішенням такої проблеми є, навіть якщо у вас Ці заощадження в, в євромонетах не є великі, можете виставити собі, по суті, навіть на O L X банально. Є там, по суті, ще тематичні сайти такі для колекціонерів, можете там виставити, але щоб вже так не вникати глибоко в це питання, можете виставити навіть банально на O L X по курсу, і вас без проблем, я думаю, євромонети придбають, бо, тобто, є дуже багато колекціонерів, навіть я сам частково колекціоную монети євро. Два, ну просто тут ще питання в стані. Тобто це є обігові. Є ще е, більшість колекціонерів колекціонує не обігові, а типу суто з ролу, типу з, з пачки, можна так сказати. Тобто вони є е, без, без необігові в ідеальному стані. Але багато людей колекціонують і такі прості. Ось я навіть так сам маю звичайні прості обігові, просто їх є багато різновидів, і люди собі колекціонують, щоб мати таку невеличку колекцію. І так, підсумовуючи, з банкнотами євро проблем абсолютно ніяких немає. Всі в обігу, всі є ліквідні, всі є платіжні, no problem. З монетами, ну тобто, по суті, їх не обмінюють, можна так сказати. Вирішенням є продати на якійсь барахолці, чи просто тримати собі, попробувати почати колекціонувати монети євро, тобто зробити свою невеличку колекцію. Вони є цікаві, різноманітні, тобто з одного боку вони всі два євро, а ззаду кожної країни різна є картинка, тобто різний візуальний малюнок, що є досить цікаво. І так, по суті все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення!